Товариство, вітаю! Мене звати Олексій, і сьогодні я хотів би поговорити з вами про наключники або аксесуари для ключів, які ми використовуємо на EDC, та показати майже ідеальний для себе варіант, який я зібрав. Тож готуйте свої улюблені напої, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Почну насамперед з того, що аксесуари для ключів, як їх ще називають наключники, це така ж суб'єктивна річ, як і набір на EDC, тому що кожен збирає під свої потреби, можливість і стиль, ну, якщо йому це цікаво. Наприклад, я полюбляю чорний колір, тому в мене багато спорядження саме таке. Але звісно, що є виключення і нюанси. Повернемось до наключників. Головне з усього це, звісно, самі ключі. Вони у кожного різні, за розміром, за кількістю, за інноваціями, там типу картки, що відкриває електронні замки, або це взагалі смартфон з системою Smart Home. Хтось носить ключі з собою в кишені, чи в сумці, чи просто вони весь час знаходяться у вас в машині. Від цього і змінюються наключники і взагалі роль цих аксесуарів. Тож перейдемо вже до них. Все починається з фурнітури. Це карабіни, кільця, магніти, наприклад. По факту, все, що має карабін, можна причепити до ключів. Але, наприклад, та ж сама електроніка, я б не рекомендував одягати її на ключі, тому що все-таки бувають різні моменти, і ваші ключі просто, як мінімум, можуть потрапити під дощ, а по факту просто чи загубитись, чи потрапити у воду, і ваша електроніка просто вийде зі строю. В принципі, все, що ви зараз тут бачите, це те, з чим я ходив на ключах. Дещо з цього з'явилося зовсім нещодавно, я його вже затестив, мені сподобалось, як це працює, пізніше я вже покажу саме свій набір. Або ви його можете, скоріше за все, побачити просто на прев'ю до цього відео. Повернемось до флешки. Флешка зараз, я перестав її носити, не бачу в цьому сенс, тому що її або носять люди, які там переживають за свої там дані, якісь там копії паспорта і так далі. Я розумію, що так, це можна зробити, але ви повинні бути впевнені максимально, що флешка захищена, щоб вона просто, ваші там ключі не попали до когось і зловмисник, наприклад, не міг дістати звідти інфу. І це зробити, як я знаю, зараз досить складно. Інша категорія людей, які зараз носять флешки, це просто ті, які весь час працюють з документами. Ну, в мене питань нема, окей. А звичайному громадянину, який не використовує там документи, вже багато часу існують хмарні ці сховища, тому все там, Google Drive в допомогу. Тобто електроніку я з наключників, в принципі, прибираю. Не бачу в цьому сенсу. Далі.
Є аксесуари, які визначаються по потребам. Це ж типу цієї ж рулетки. Не весь час я її з собою тягаю і зараз взагалі, в принципі, перестав, бо нічого такого я і не роблю зараз. Тож ми це теж прибираємо. Далі, що б я рекомендував, це Incharge, класна річ у форматі міні, тобто маленька версія, вона десь отак виглядає. Дуже класно, якщо вам потрібно весь час перекидувати зі смартфоном, наприклад, інформацію, чи просто заряджати. Справляється з багатьма роз'ємами, тобто, якщо комусь цікаво, я думаю, вже оглядів купа на нього є, але якщо комусь цікаво, напишіть в коментарях, я окремо зроблю відео про Incharge. Нещодавно придбав собі AirTag, походив вже з ним, затестив. Я якраз його і хотів. Ну, тобто, він всі функції, які мені потрібні, він виконує. І в цілому можу рекомендувати. Є аналоги, непогані, до речі, це Anker, Smart Track Link та TileMate. Кому цікаво, можете зайти у Telegram, я відпишу по аналогам, пошукаєте, десь ціни можуть бути навіть нижчі, ніж у AirTag. Можу знайти свої ключі в локаторі, це застосунок у iPhone. Далі можу отримати попередження, якщо, наприклад, я вийшов без ключів з дому і мені прийде повідомлення на телефон, що ключі десь далеко, і просто можу через телефон знайти свої ключі, як по геолокації з картою, так і по звуку. Далі це такий кейсик, я б його так назвав, він зараз пустий. Тут загалом в мене лежить таблетка знеболююча. Дуже маленький, займає мало місця. В цілому рекомендую. Такий аварійний варіант. Тобто, якщо от з ключами, у мене весь час на ключах знаходиться ліхтарик. Я вже не уявляю, як можна було і без нього. Тобто, в мене зараз варіант це найткорівський Tiki. Він маленький, дуже компактний. Тобто він просто майже як Victorinox. Є китайський аналог, коштує набагато дешевше і теж свої функції всі виконує. Світить, до речі, теж непогано. Огляд на китайські ліхтарі, у вас з'явиться підказка, можете перейти подивитись там на нього і ще на деякі EDC-шні варіанти. Далі це, мабуть, же класика наключників Victorinox Classic SD.
Має невеличке лезо, дуже гострий для відкриття якихось посилок, боксів та все, в принципі, все, що завгодно. Навіть якщо дуже треба, можна щось і нарізати. Ну, на розмір клинка, я думаю, ви розумієте. Далі тут іде пилочка, викрутка і класичні круті вікторинівські ножиці. По факту це такий міні-манікюрний набір. Також пінцетик і зубочистка. Зубочистку не рекомендую використовувати по призначенню, тобто чистити її зуби, тому що ви розумієте, що там, де все це зберігається, воно просто, як мінімум, не гігієнічно, тому ви можете просто занести якусь інфекцію. А от для чистки того ж самого мультитулу, чи щось просто там підковернути, дістати, ну, варіант окей. У мене тут такі, як ви бачите, китайські карабінчики, вони такі тендітні. Я би прям, наче і окей, і не згинається, і наче твердий, але от попередній, який у мене був, не знаю від чого, просто якось дістаю ключі, і він в мене вже не працював. Тобто механізм закриття карабіну вже зламався. Тож, якщо ви знаєте якісь такого ж, мабуть, розміру, але там, я не знаю, може титанові чи якісь сталючні, але такі міцні, гарні карабіни, будь ласка, порекомендуйте в коментарях під цим відео. Це, в принципі, зараз єдине, що б я хотів би собі змінити. Що сюди ще, в принципі, можна додати, це запальничка. Я думаю, ви бачили на різних EDC-шних відосах. Це такі маленькі запальнички. Вони, здається, на бензині, теж з карабіном, які можна причепити. Розмір, ну, може, трошки більше цього кейсу для пігулок. Звісно ж, якісь брілочки. Це для людини може бути просто якимось символом чи просто подарунком від рідної людини і просто щось значити, чи, наприклад, там з ваших подорожей, тобто, ну, до цього питань немає. У мене раніше на ключах просто висів маленький замочок, він такий пластиковий з кодом. Не знаю, чомусь мені це подобалось. Мабуть, я міг щось пропустити, але ви ж в мене є, <laughs> тому напишіть, будь ласка, які у вас набори на ключах, які у вас аксесуари з собою. У телеграмі накидуйте фотки.
під постом з відео. Мені буде цікаво це все подивитись. Там вже накидували люди, які там є. Прикольні, дуже класні варіанти, деякі дуже схожі з тим, що в мене є. Тож, в цілому, може, ви порекомендуєте щось ще додати обов'язково сюди, без чого ви не виходите з дому. Теж, в принципі, всі запитання, всі поради, що є, пишіть в коментарях. Мені все це цікаво, я все читаю і на все відповідаю. Взагалі, в мене така є трохи концепція. Я використовую для аксесуарів просто карабін. Тобто я вдягаю все на карабін. Першим це йде кейс. Далі Victorinox і TIKI. AirTag я використовую окремо, просто тому що він завеликий. Я б хотів би, мабуть, змінити ще цей карабінчик на якийсь чорний. Можливо, просто на кільце його вдіти. Не знаю, подивимось. Так. І просто беру ключі, вдягаю його на ключі. У мене виходить така от зв'язочка. І до ключей я додаю ще AirTag. Так, наче багато місця займає, але по факту це пів мого набору базового для EDC. І в цілому все просто, все працює. Нема такого, що я просто тягаю з собою якусь вагу, просто щоб вона була. І в цілому вам теж це рекомендую, щоб у вас все це працювало. Отже, на цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, задавайте питання. Підписуйтесь на нашу групу в Телеграмі, невеличка EDC спільнота, спілкуємось в цілому там на всі EDC-шні теми, які нас хвилюють. Не забувайте допомагати та донатити нашим силам оборони. І хай щастить!